Бійці добровольчого формування територіальних громад номер 12 на безкоштовній основі проводять заняття з військової підготовки для всіх кременчужан та гостей міста. Сьогодні на відкритій місцевості відбувся загальний вишкіл, в рамках якого учасники будуть отримувати нові знання.
Сьогодні у нас загальний вишкіл, де буде приймати участь так як і учасники ДФТГ, от, так і цивільні. От, тобто ми проводимо безкоштовні навчання з березня місяця. От, і сьогодні у нас якби буде такий спільний захід. Ми регулярно продовжуємо проводити безкоштовне навчання для цивільного населення нашого міста. Основна наша задача – дати якісь базові навички по тактичній медицині, по піхотній тактиці та по безпечному поводженню зі зброєю.
Головне в роботі добровольчого формування – дисципліна та гарна підготовка. Саме ці якості розвивають командири у своїх підлеглих. Вишколи загартовують та надають сили. Бійці ДФТГ номер 12 впевнені, що завдяки цим заходам вони стають сильнішими як морально, так і фізично.
Ми всі цивільні люди, і всі, які прийшли, і ті, які вже з шевронами, і ті, які ще шевронів не отримали, тому що не підписали контракт. Ми всі цивільні люди, але про себе скажу, я не знаю, як стосується це хлопців і інших дівчат у нашому ДФТГ, але мені здається, що чим довше я сюди ходжу, тим більше я готова до того, що яка б ситуація не виникла, я до неї буду готова, принаймні морально. Ну і, напевно, десь на скількись відсотків фізично.
Заняття відбуваються 3 рази на тиждень. Якщо ви також хочете отримати бойову підготовку, ви можете записатися на заняття за номером, вказаним на екрані.
Наразі ми тренуємось тричі на тиждень, але, скажімо так, сезонність трошки впливає. З першого числа, з 1.10, ми будемо проводити великі вишколи один раз на тиждень.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.